Боязка, несмілива та нерішуча. Вона боїться змін та все чекає слушної миті. Коли ж на слова та вчинки таки зважується, стає надто пізно. Про таку героїню сьогодні на сцені розповідають актори Черкаського театру. «Лєна» – нова робота молодої режисерки Тамари Трунової. Скорботну долю та непрості переживання на сцені вже бачила наша Світлана Литвак.
Отак і Лену закрутило життя. З Панського поїхала до Києва вчитися, зустріла Руслана та збирається заміж. Він із батьками її сватає. За столом натягнуте мовчання та зніяковіння.
Та досить! Так, нам же час їхати.
А це вже після звістки про Ленину вагітність. Майбутній дитині батьки нареченого не раді. Поки колотнеча триває в хаті, під вікнами гарцює мотоцикл, то Максим.
А ми удвох, а ми удвох, в одне дівча закохані, а ми удвох, а ми удвох, в одне дівча закохані.
Боязку, несміливу та нерішучу Лену хурделить між двох чоловіків. Вона боїться почути своє серце та зважитись на слова та вчинки.
То я буду дивитися.
Вона завжди ховається. Ховається від життя, їй завжди десь тепліше, самій, замкнутій. І, ну, можливо, від того, що вона ховається, вона якби опинилася в такому житті. І один раз в житті вона вирішила зробити якийсь вчинок, дуже маленький, зробити його, але вона не встигла, бо вона завжди дуже чекала.
Ленина історія – задокументована сповідь бабусі однієї з черкаських акторок. Її на сцені в межах Черкаської театральної лабораторії ставити взялася київська режисерка Тамара Трунова.
Головна функція театру, вона ж не навчити чомусь, а об'єднати. Театр об'єднує, коли 77 людей сидять в залі і вони об'єднані єдиною думкою, єдиним бажанням. Мені здається, що це зцілює. Життя коротке, треба встигати жити, любити вчасно, все повинно бути в свій час.
Переглянути Лену у драмтеатрі можна ще 10, 19 та 29 квітня. Світлана Литвак, Віктор Надточий, ВІККА Новини.